Ладно, нам удачи.
І всім, як завжди, здорово, з вами студія Кота. Сьогодні Артем Плей на свій канал випустив е, відео викриття мого каналу, ну, як ответку на моє відео викриття на нього та на віруса. Коротше, зразу говорю, нас, сьо- нас сьогодні чекає очередна порція, очередна огромна порція крінжа, тому готуйтеся. Приступаємо до крінж викриття Артема Плея. Так, ста, забув сказати. Там ще плюс в цьому відео, відео викритті Артема Плея свої п'ять копійок вставив вірус, і тому. Ну, коротше, погнали.
Ладно, нам удачи.
Де ще плюс свої п'ять копійок зм- зміг ставити Артем Плей, до відео, скоріше всього, пригласив. Одним словом, коротко, що в тому розоблаченні студії Кота робили вірус та Артем Плей, то це тільки описували, який я і мій канал. Блін, він щас буде тільки дивитися моє викриття і все. Тобто, типу, він що? Мене таке щас відчуття складається, що якби то він просто взяв, якби то, почав дивитися моє відеовикриття, а і забув виключити зйом, зйомку екрана. Ну реально. Канал поганий, як я знімаю крінж, і, вс- і весь остальну, всю остальну брехню, короче.
Во-первых, я вставил только по своему желанию, потому что я видел, что ты не такой хороший.
Ура, він час обозрівати мене буде. Ага, да-да, вірим всім Казахстаном. Ти просто я тоді ще, з- ще одночасно з тобою посрався, і ти став на сторону віруса, як на сторону свого стратегічного союзника проти мене. Ну серйозно. Ще плюс плюс один раз до твоєї карми, коли ти бреш, коли ти збрехав своїй аудиторії.
Та Максим меня не приглашал на съемки, я сам захотел.
Ага, да-да, опять же, вірим всім Казахстаном.
Во-вторых, почему це не так? Ты так плохой, брехливый, воро, вор, еще плюс и так дальше.
Перше, докажи, що я вор. Я у вас з вірусом жодного відео ніде не вкрав. Зато ви у мене крали постоянно і постійно мене якби то е, кликали, якби то помогти вам там е, з якимись рубриками на вашому каналі. А я отзивався. Їбать, звісно, що називається, зробив ошибку молодості. Але ладно. Так от.
Як би то. М, Вон, вон далі брехливий, тут тільки ти та вірус, тому що ви зараз брешете своїй же аудиторії. І, ви, і, ви, і на протяжении всього цього відео викриття свого ви будете що робити, то це лише брехать, говорить неправду і опять брехать своїй же аудиторії. Своїм же аудиторіям будете, будете брехать. Ну серйозно, я зараз не шутю, вони брешать. Вони брешать жорстко.
Що він там говорить, це завжди брехня.
Ага, вірим всім Узбекистаном. Але ладно, короче. Якби то ти опять же плюс, е, в ко- плюс твою карму, ти опять дуже сильно жорстко збрехав своїй же аудиторії. Клас нафіг. Типу, вообще, база вірус, база віруса та Артема Плея, ну серйозно.
А насчет кринжа я тут бы поспорил бы. А, ну давай, поясни, почему нас не надо дивитися.
В тому відеовикритті я вже давно пояснив, чому вас не, не треба дивитися. Геній. І щоб ти зараз не придирався до цього слова геній, я, це сарказм в даній ситуації, дебіл, блядь.
А потом я поясню, почему тебя не надо смотреть.
В тому відео можна понять, який його канал серйозний, прям дуже серйозний, вообще серйозний, серйозніших каналів вообще ніде ніколи не бували, не бувало і не бувало є. Ну, ви, короче, поняли. Але вообще, оце відео це вообще дуже важлива інфа, прям дуже важлива інфа. Спасибо, вірус, за
Тебе показать твои видео. Ты же то же самое снимаешь. Сейчас покажу, если ты не помнишь.
Срочные новости какие.
Сука, надпись знизу тебе, блядь, не смущає? Ніхуя тебе не смущає надпись знизу. Вибачте, конечно, за мати, але я вже не стримуюся із-за його дебілізма і крінжа.
То малолетки взломали завод фруто няни, на компьютер не выдержал и сломался, но малолетки не сдались и отправили ядерку на завод фруто няни. Сейчас фруто няни больше нет. Срочные новости какие.
<laughs> Ви бачили тільки що це, як він погано змонтував тут?
Срочные новости какие. Срочные новости какие. Срочные новости какие.
Ви розуміли, ну ви скоріше всього вже це зрозуміли. Йому було даже лінь це обрізать. Обрізать цей момент йому було просто лінь. І за цього той момент був іспорчений. І в той момент там вообще монтажа ноль. Хто тут іще із нас погано монтує? Артем Плей та Вірус.
Не пропагандує та не создане, щоб когось образити. Це правда. ЗСУ спасе пару жуків.
Какая же важливая информация
Знов же повторю для тебе, тупорилого существа. Це відео, це було тільки що, це відео, що воно було, це було юмористичне, повторю, юмористичне відео. Тупориле ти существо. І все, я даю кличку Артему Плею, тепер це не Артем Плей, а Анал Плей, блядь. Ну реально. Така назва більше підходить до його каналу.
от тебя, Матвей. Да, его зовут Матвей.
Ні, ну ніфіга собі, яка ж тайна огромна, ми її тільки що узнали, що моє реальне ім'я це Матвій, а, те, а тебе взагалі Артем звати, тебе звати Артем, а віруса взагалі звати Максим, щоб ви знали. І причому своє реальне ім'я я не скриваю зараз. Ім'я именно, именно ім'я Матвій, то есть, ім'я Матвій я щас е, на своєму каналі не скриваю ні від кого. І поэтому, скоріше всього, якась частина моїх підписників уже знає, що це моє реальне ім'я.
Ну да. Те, кто не знал, узнали уже. Ну, кот студия, то же самое. Ну, зачем показывать видео, которое он же сам такое снимает?
По-перше, якби то я пишу під кожним своїм відео, що то юмористичне відео, а по-друге, ви чули тільки що цей звук? Це вам і погано змонтоване відео, плюс, так ще плюс це хто орав його? Його, я вже, його бабця, походу, це орала, що якби то він знім, він страдає фігньою і лучше, і, типу, орала на нього, щоб якби то він е, перестав це діл, перестав е, займатися фігньою, тобто обозрівав, тобто делать крінж відкриття на мене. Ну, це, скоріше всього, його бабця.
Ну, где тут логика? Нету смысла. Зачем делать такие, а такие аргументы?
По-перше, нормальні у мене аргументи, по-друге, навчися нормально монтувати відео. По-третє, по-третє, лучше не страдай такою фігньою, щоб е, робити крінж викриття на мене, а то come on. Ви, ви в своїх крінж викриттях на мене, що робите, то це лише брешете про мене і про мій канал.
Ну ладно, будемо дивимось, дивитися, що він далі придумає. І це даже не все.
Почав проти мене конфлічить, зробив розоблачення на мене просто за те, що я був про що просто я був за то за ну проти якби то розформовки войовничих кланів і хотів продовжувати їх знімати. Ну, звісно, тупейша причина, щоб якби то починати війну із студією кота.
Ти хоч обознаєш
По идее, найдется немного долбоебизма. Да, у тебя найдется много долбоебизма. Ладно, короче, да.
Це, кстати, якщо що, Макс знімав. А по-друге, я знаю, чого. Я по-друге знаю, чого якби то ми за- розформірували проект. Ну і то ж правда, що там було ще якби то в цьому проєкті ще плюс два запасних учасника. Але Макс, Макс е, під назвою Макс Тупориле существо, ну тобто вірус, вирішило, вирішило якби то е, закінчити проєкт і закрити його. Але якби то я в цьому не винуват, якби то. Я просто був проти е, закінчення проєкту. І поэтому, вс- і поэтому не бреши тут давай. Яка тобі, якби то не з одним відео помогла його тобі знімати. І взагалі класно, нафіг, геній, нафіг, просто геній. Ви пойміть, який він тупе существо, яке він. Яке він тупе существо, пойміть ви це.
Так он гений или тупый, определись.
Перше, навчись нормально балакать на суржику чи на українській. А по-друге, як би то, є, а по-друге, тупориле ти, блядь, существо. Геній в цьому випадку, в цій ситуації, це сарказм, нахуй. Якщо ти туп, настільки тупориле существо, що не знаєш, що таке сарказм, то забий просто в Google слово сарказм, що це таке, і все узнаєш. Мені лень зараз розказувати, що таке сарказм. Але ладно, продовжуємо. Ну і наступне відео.
Яблоко и манго.
Хоп, хоп, опа, хоп, опа.
Пишите, что там дальше.
Дуже велике дякую, вірус. Показав нам дуже, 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 дуже і ще мільярди, дуже, дуже, дуже важливу інфу. Дякую тобі. Мені ж надо так важливо знати, що ти попив бутилку агуші. Перше, Артем Плей, хто тут ще із нас вор? Ти це, взя... ти цей отрезок взяв із мого відео, вирізав. Тобто ти вкрав цей отрезок. Тобто ти вкрав для свого ві- відеовикриття на мене е, в отрезок із мого відео. Тобто ти тут уже вкрав. Тобто ти вор, ти вор, ти це розумієш? Ти крадій. І ти ще мене обзиваєш таким. Ну ти тупориле, блядь, существо, яке нахуй, блядь, нічого не вміє, кромі, то- кромі що робить, именно красти, блядь. Ти не вмієш нічого, кромі крадіжок, блядь. Уйобіще. Кромі інтернет-крадіжок ти не вмієш нічого, блядь. Безруке уйобіще. І все, піпець, як важливо. Йдемо до його викриття на мене. Багато хто просив мен- мене.
Так, к более важным новостям. Всем привет, с вами Вирус. И добро пожаловать на разоблачение вот это вот студии Кот.
Так говорить, ніби обозріває крінж канал. Ну
Ну ты и есть кринж канал.
І тупориле ти существо. Зараз в даній ситуації крінж канал, тут тільки це твій канал, це крінж канал, і канал віруса це теж крінж канал в даній ситуації. Реально. Вірус, не надо, вірус, не надо тут притворятися, що мій канал крінж. Поэтому, вірус, не притворяйся.
Он и не притворяется.
Блядь, які у нього тупі аргументи? У нього просто тупіші аргументи. То, що він не, він і не притворяється, Артем Плей, це не аргумент. Це тільки доказ того, що ти деградіруючий долбойоб, блядь. І шорти, і відео. Ти знімаєш крінж. Опять же повторюсь, ти знімаєш крінж. Блін, таке відчуття зараз складається, що він зараз просто забув виключити запись екрану і просто дивиться моє відео викриття на нього. Ну ладно. Ще плюс ти своїй же ауди- аудиторії брешеш, ти своїй ауди- аудиторії говориш неправду. Ти своїй аудиторії брешеш. Опять же повторюся. І опять же, давай обсудимо, обсудимо те, що тобі одинадцять-дванадцять років, опять же. І ось о, я вже сказав про, ти, про тебе, що ти в свої одинадцять-дванадцять ро- років на своєму каналі більшість твоїх шортів і багато і твоїх відео це тупо абсолютний, абсолютнейший крінж.
Извините, давайте уже по-серьезному.
О, ура, він на кінець буде мене обозрівати, наконец-то-то.
Ты обзываешь на пруфов, бо просто, ну, доказательств не можешь показать.
Боже, Артем Плей, ебать ти тупе существо. Я вже давно на тому відеовикритті показав усі докази, чому ти, чому вірус і ти крінж. Так ще плюс показав ваш, ваш, е, по, ваші погано змонтовані відео. Я уже, поэтому я вже давно б доказав, що якби то ви знімаєте крінж і ви погано монтуєте. Я це вже давно доказав. Але ви вже у вас не знаходиться доказательств, щоб це опровергнуть, і замі, і замість того, щоб якби то ці доказательства знайти, ви мене то ви просто мене питаєтесь обріхувати, казати, який я поганий. Ну, коротше, обріхувати мене везде питаєтесь. Ну, серйозно.
Ты даже не можешь показать, почему Максим бреше аудитории.
Опять же, Артем Плей, їбать ти тупе, тупейше существо, яке нічого, кроме крадіжок, інтернет-крадіжок, не вміє. Я вже давно показав на тому відеовикритті, чому Макс бреше своїй аудиторії. І показ... і дав нормальні, адекватні, правдиві аргументи на його, на його брехню. А ти зараз просто, е, просто якби то бачачи всю істину, що якби то я вже да, е, дав давно якби то пояснення, чому Макс, е, то есть Максим Вірус знімає крінж, якби то я вже дав свої адекватні, нормальні аргументи, що його как би вже опровергнуло його слова. Тим часом ти с- по- без нормальних доказать, без нормальних адекватних доказательств или чогось типу того питаєшся просто обозвати мої, м, мої нормальні аргументи крін, ім- именно брехнею. Ну серйозно. Не питайся, в тебе це жорстко не виходить, в тебе це жорстко не виходить, якби то. М, Поэтому, камон, твоя брехня, твоя брехня і твої інтернет-крадіжки, вони безполезні.
Почему он кричит, ты не можешь показать? Просто не можешь. Даже не можешь назвать почему. А, он бреше. Ну, просто
Опять же, ти тупейше, тупориле существо, найбільш тупейше та найбільш тупориліше существо. Я вже давно дав докази, що ви та що ти та вірус брехла. І то, що якби то ви вдвоєм знімаєте крінж, і то, що ви дуже погано монтуєте, я це вже давно на це дав докази. Але ти просто бесполезно питаєшся все це опровергнуть, навіть не маючи своїх доказів. Ну серйозно.
если, блин, показал, то ладно. А так нету доказательств, что он бреше аудитории.
Не, ну ви вже давно поняли, що він тупейше существо, і то, що у нього в башке I Q, I Q круглий ноль. Па- але якби то. Я вже давно дав доказательства, якби то. І, і ви, якщо дивилися моє минуле відеовикриття, то ви якби то вже знаєте, що я дав, давав якби то доказательства на те, що якби то вони вдвоєм брехла. І то, що вони вдвоєм знімають крінж, я вже давно на ще на минулому відеовикритті дав на це докази.
Позову Максим, и он зараз тоже буде со мной разоблачать здесь.
Во-первых, ура, наконец, э, наконец-то то я ще й в цьому відеовикритті зможу вас вдвоєм разоблачить, якби то, як то говориться, одною пулею двох зайців. А во-вторых, якби то, ну давайте, по- давайте послухаємо крінж та брехню уже віруса.
Тому, Максим, я тебя приглашаю сюди.
И, короче, всем привет. Э, Я Максим.
Э, псевдоним Вирус. Я пришел с канала Вирус. И меня там позвал для того, чтобы я рассказал пару, пару, пару раз, раз
Боже, ну воно навіть ще й говорити не навчилося.
Слов про Матвея. Я там много мог рассказать. Короче, начнем. Первое, у него... Я был у него в гостях не один раз.
Ура, ну хоч е, тут правду сказав, да, він в мене колись був у гостях, я у нього теж колись був у гостях, як би то. І що це з, з то, і що ти це з цього дає? Які далі аргументи у тебе, скажи, пожалуйста.
И у него дофига искусственного оружия, типа искусственных танков. Ну, не то что.
По-перше, да, в мене є все ж таки немало, якби то, штучної зброї. Точніше, не штучної, а страйкбольної, дебіл ти! Як би то. Да, це правда, хоч тут він правду сказав, це вже радує, як би то. І, во-вторых, як би то, не удивлюся, якщо він даже це, оце просто. Вон ця ж страйкбольна, страйкбольна, повторюсь, страйкбольна зброя, вона ж нікого не вб'є. Вона абсолютно безпечна. І вона нікого смертельно не травмує також. Як би то, і що тут з цього? Щас давайте будемо опять слухати його, ж- його шизу, що він опять назве, як би то, таку вещь, що у мене є немало страйкбольної зброї, назве цю, назве цю, чи- як назве це, як би то, то, що, то, що, типу, я неадекватний. Якщо, як би то, він з цього, він з цього всього зможе при... сказати е, на підставі всього цього, що я неадекватний, то, бля, ну я не удивлюсь.
Э, пневматическое оружие.
Ну що воно за бред сказало? Пневмоническое оружие. Ти він хоч знає, що таке, що таке пневматична зброя? Пневматична зброя — це травмат. Як би то. А травмат, як би то, мо- в тринадцять років иметь нельзя. Поэтому, камон, ти не говори якусь, я не знаю, якусь фігню.
Танки, ну, игрушечные. Есть э, пистолет, который солью вот стреляет.
Ну боже, це мене ще більше на ржаку пробиває. Ну серйозно, який соль, який пістолет, що солью стріляє? Ти серйозно? І, і ща покажу, чим він стріляє. Оцим ось він стріляє, він стріляє пластмасовими пульками, геній.
Короче, он дофига как-то увлечен военной темой, меня это как-то напрягает. Он националист.
И анархист.
Перше, і що, що я якби то увлікаюсь військовою тематикою. Що це дає? Це нормально, це нормальне явище, представ ти, вірус. Ненормальне явище в одинадцять-дванадцять років на свій канал знімати крінж. Оце ось ненормальне явище. А во-вторых, ну ти уже мене задрав. Ще раз неправильно скажеш мою ідеологію, я... Я не знаю, що я з тобою сделаю. Кстати, ти забув сказати е, ідеологію Артема Плея, да, у нього вона есть. І це, і він її описує як что-то среднее меж демо, между демократией и, мона, и монархией. Ви хоч поняли, що це за ідеологія? Я лично не. Поэтому, короче, і чо ти якраз не сказав про ідеологію Артема Плея? Чи що? Если ж ти називаєш, що якби то иметь свою ідеологію в дванадцять-тринадцять год, це не, це ненормально, то чого ти не сказав про ідеологію Артема Плея? Ну серйозно, щоб типу не подумали, що твій союзничек чек якби то тоже неадекват? Ну чи що? Ну реал. Ну ладно, погнали дальше. Дивиться, і дивиться їхній крінж-разбор.
Я думаю, ему рано лезть в политику, ему в его тринадцать лет там.
Представ, не рано. І во-вторых, я не. Я как бы не такий, е, типу, що сразу, типу, за Україну, за, за, за Україну везде, а Росія какашка. Нет. Я вообще не проти прекращения вой- війни, як би то. Але не, та, але не на тих условиях, щоб Україна капітулювала. Ну ладно, зараз не огляд на мої погляди ідеологічні та політичні, але ладно. Так от, як би то, это нормально абсолютно. Это нормально, представ, я тобі Америку відкрив тільки що.
Поэтому да, вот так вот. Я хз, шо, блин, он там творит, постоянно обсирает. У меня тоже конфликт с Матвеем,
Ні, ну мої підписники вже по прошлому минулому, по минулому відеовикритті вже знають, що я конфлікчу, що я конфлікчу одночасно і з тобою, і з Артемом Плеєм. Але ладно. Так от, якби то, що ти хезе, що я устраю? Що ти хезе, що якби то, що я там устраюю, як ти там говориш? Вообще, що ти тільки що сказав? Ну серйозно.
что в наших телеграм-каналах он меня просто обзывал, кидал какие-то фотки просто на, в ответ на мои аргументы.
Плюс, е, по, плюс гріха в карму віруса за те, що він мене обрехав тільки що. Я на його, я в своїх Т Г-каналах, ми якби то, я на його, я в ответку на його дебільні аргументи кидав свої аргументи. Да, іноді фотки я теж кидав. Ну і він іноді фотки теж кидав. Вірус, що ти про себе не упомянув, геній? І вірус та Артем Плей, щоб ви, дебіли, до цього слова опять же не придиралися, а мільярдний раз повторюю, це сарказм. Тупорилі ви существа.
Я не знаю, что с ним такое. Ну, короче, на
Біднесенький, м, тебе прям студія кота побила, ну серйозно, ладно. Вообще, ну, если по-серйозному, то все зі мною нормально. Ненормально щас з вами усе. Що з вами вообще происходит, скажіть? Ви якимись е, не тими стали, ви вообще, короче, ви поняли.
этом у меня все. Если хотите узнать подробней э, о моей мысли, переходите на мой канал и смотрите уже мое разоблачение.
Краще не робіть так, як сказав вірус, а то come on, тоді у вас буде передоз крінжа. Скоріше всього. Тому come on. Давайте дальше продолжаем смотреть їхній, крі- їхній крінж-разбор.
В первую часть це було неплохо. И во вторую будет вообще, наверное, лучше.
Ні. Тверде ні. Друга часть не буде лучше, скоріше всього. Вона буде таким же самим крінжом, як і перша.
Тому никуда не уходьте.
Ні. А ми вже хочемо уходити. До побачення.
Мы только разогреваемся. О, подписывайтесь на мой телеграм-канал, на вирус телеграм-канал.
Ні, краще не підпиту... не підписуйтеся то на їхні Т Г К, а то, а то, що там публікується, ви зараз поймете по цій картинці.
Ссылка буде в коментарях. І, буд... і Максимине разоблачение тоже буде э, в коментарях. Ну, это был я, Артем Плей,
Правильніше сказати, аналплей.
Вирус. И всем до зустрічі.
Ура, на кінець це крінж викриття закінчилося. Ура, перемога буде, як то говориться. І тому ви поняли, як би то. Як ви вже поняли по цьому одному відео викритті, е, кар- канал Артем Плей — це повний, повніший, абсолютний, абсолютніший крінж. Як ви вже по його відео викритті це зрозуміли. Ну і всім бажаю всього хорошого, щоб у вас все, що ви хочете в світі, збувалося.
І ва- именно ваші хороші намерения. І тому, як би то, всім до скорого!